Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно! Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні в нас дев'ятнадцяте травня, і ми з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента» на базі господарства Ф Г Євгена Шелепіни, що е, біля міста Володимира-Волинська, Волинська область. Мій співрозмовник сьогодні Дегодюк Михайло, технічний експерт, взагалі класний технічний експерт, який подивиться на поле і своїм професійним поглядом розкаже, як посіви вийшли з зими і як себе зарекомендували засоби захисту рослин.
Доброго дня.
Михайло, радий вітати тебе.
Вітаю, Маркіяне.
Друже, розкажи мені, будь ласка, ми зараз перебуваємо на посіві озимого ячменю. Коли відбувся посів і які засоби захисту були внесені осінню і які вже весною?
Посів проводився двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року. Е, Протравлено нашим інноваційним протравником Vibrance Integral в нормі два літри на тонну. І також в фазу бі бі сі ейч двадцять три, це фаза кущення, було внесено двадцять п'ятого десятого дві тисячі двадцятого року Енджіо для комплексного контролю шкідників, які є присутні в осінній період, в нормі нуль вісімнадцять літр на гектар.
Це осіннє внесення було.
Так, так.
Ще щось з фунгіцидного, гербіцидного захисту було осінню?
Осінній період не вносилось нічого.
Як посіви вийшли з зими і що вносилося на цьому полі, як воно спрацювало?
Не дивлячись на ті складні погодні умови, які склалися після закінчення вегетації, затяжна осінь, прохолодна зима, відсутність приморозків, затягнулася осінь, волога сприяла, вегетація подовжилась, протравники спрацювали на відміну, рослини зайшли в хорошому стані в зимовий період. І також після відновлення вегетації ми бачимо, що рослини також дуже і дуже хорошо себе почувають.
Скажи мені, будь ласка, що було внесено вже весною після відновлення вегетації на посів озимого ячменю?
Після відновлення вегетації, це двадцять сьомого нуль четвертого, двадцять сьомого квітня, фазу бі бі сі ейч тридцять тридцять один було внесено для комплексного контролю бур'янів, в тому числі падалиці озимого ріпаку, так як тут є попередник озимий ріпак, Приму Форте в нормі нуль сім літр на гектар. Також було внесено інсектицид Енджіо в нормі нуль два літри на гектар, ріст-регулятор Модус нуль п'ять літр на гектар, а також фунгіцид Vibrance Trio в нормі літр на гектар.
Фактично вже пройшло сьогодні дев'ятнадцяте травня, пройшло скоро, точно там більше двадцяти днів.
Так.
Чи є хвороби, чи є шкідники на полі, чи є бур'яни?
Після попереднього огляду я оглядав, ти це бачив, листовий апарат, як і нижній, так і верхній, збережений.
Практично відсутність, відсутнє ураження хворобами, рослини себе дуже добре почувають. Також далі тут планується внесення Елатус Ріа в нормі нуль цілих шість десятих літр на гектар та Карате ЗО в нормі нуль цілих дві десятих літри на гектар.
Я зрозумів. Колеги, запрошуємо вас на посів пшениці, після чого в нас буде озимий ріпак. Погнали з нами. Колеги, ми перейшли з посіву озимого ячменю на посів озимої пшениці. І я прошу Михайла розказати більш детальніше, коли відбувся посів і які засоби захисту тут використовувалися. Міш, розкажи, будь ласка.
Посів проводився двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року. Насіння протравлене Vibrance Integral в нормі два літри на тонну. Також в фазі початок кущення, це двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року, було внесено Енджіо в нормі нуль цілих вісімнадцять десятих літр на гектар та при виникненню ризику та сприятливих погодних умов, які складались в даний період, ризику ураження борошнистою росою було внесено Тіл Турбо в нормі нуль цілих вісім десятих літр на гектар.
Це було все осіннє внесення.
Осіннє внесення, так.
Що було зроблено весною на посіві?
Весною на посіві двадцять сьомого квітня було внесено Амістар Екстра в нормі нуль цілих сімдесят п'ять літр на гектар для контролю хвороб, також нуль цілих п'ять десятих літр на гектар Пріма Форте, Енджіо нуль цілих вісімнадцять десятих літр на гектар для комплексного контролю шкідників та ріст-регулятор Модус в нормі нуль цілих п'ять десятих літр на гектар.
Також пройшло вже більше двадцяти днів, бачив, ти оглядав посіви. Що можеш сказати, чи є прикореневі гнилі, чи є ураження шкідниками і хворобами?
Як ми бачимо, по кореневій системі дуже добре видно, коренева система добре розвинена, сформована вторинна коренева система дуже хороша, вона чиста, практично відсутні якісь кореневі та прикореневі гнилі. І фунгіциди в осінній та весняний період також дуже добре справились зі своєю роботою, відсутні всі листові хвороби, відсутність ураження листових хвороб взагалі немає ніяких, листя чисте, не дивлячись вже, що навіть пройшло після внесення близько двадцяти днів.
Пріма Форте, як по гербіцид, як оцінка?
Також дуже добре спрацювала. Тут попередник був соняшник. Ми бачимо в посівах практично відсутня падалиця соняшника, Пріма Форте забезпечує контроль навіть за рахунок амінопіроліду ґрунтового.
Ти є технічним експертом по Рівненщині і Волині. Як ти оцінюєш цю пшеницю за десятибальною шкалою, яка є на демополі Сингенти?
Якщо взяти до уваги ті погодні умови, які склалися і в осінній період, затяжна прохолодна осінь, весняний період також був цей рік несприятливий для роботи як і фунгіцидів, так і ріст регуляторів. Якщо взяти до уваги Модус, Модус також дуже добре спрацював. Ми бачимо вирівняність посівів, практично відсутні якісь недогони, які можуть бути Дуже добре працювали як ріст-регулятори, фунгіциди та гербіциди. І по десятибальній системі дана пшениця виглядає на дев'ять.
Колеги, запрошуємо вас з Михайлом на демо-поле Сингенти на базі фермерського господарства Євгена Шелепіна, що біля Володимира Волинська, щоб ви могли самі побачити пшеницю, яку Михайло оцінив на дев'ять балів. А тепер гайда з нами на ріпак. Колеги, ми перейшли з посіву озимого ячменю і озимої пшениці на посів озимого ріпаку. І я прошу Михайла оцінити е, посів і розказати більш детальніше по системі захисту, яка тут була використана до сьогоднішнього моменту. Будь ласка, Михайло.
В осінній період. Посів проводився двадцять першого серпня дві тисячі двадцятого року. В цей же день, двадцять першого серпня, було внесено Дуал Голд в нормі один і шість літр на гектар та кломазон в нормі нуль цілих два літра на гектар для комплексного контролю як і злакових бур'янів, так і дводольних бур'янів. Пізніше, п'ятнадцятого вересня, фазу бі бі сі еш п'ятнадцять, фазі п'ять-шість листків, ріпаку було внесено ситар в нормі нуль цілих п'ять літр на гектар, карате зеон в нормі нуль цілих два літра на гектар. Для комплексного контролю шкідників, а ситар вносився для недопущення переростання, витягування кореневої шийки, а також для кращої перезимівлі та для накопичення цукрів.
Гербіцид був?
Також було внесено фюзілад форте в нормі один і п'ять літр на гектар для контролю е, злакових е, багаторічних однорічних бур'янів, а також падалиці зернових, так як попередником був тут озимий ячмінь.
Михайло, скажи, будь ласка, після відновлення вегетації вже весною, що було зроблено на посіві озимого ріпаку?
дванадцятого квітня фазу бі бі сі ейч тридцять було внесено Нурідін Супер в нормі нуль сімдесят п'ять літр на гектар для контролю шкідників, в тому числі брюхового хоботника. Також фазу бі бі сі ейч тридцять п'ять було внесено ситар в нормі нуль цілих п'ять літр на гектар. Фазу п'ятдесят три, це фаза жовтого бутона, було внесено Амістар Екстра в нормі нуль цілих вісім літр на гектар для комплексного контролю хвороб, а також для комплексного контролю шкідників було внесено карате ЗО в нормі нуль цілих два літр на гектар та пленум для контролю квіткоїда в нормі нуль цілих два літра на гектар.
Як ти оцінюєш цю всю систему захисту, як вона справилася до сьогоднішнього дня, як, чи присутні якісь шкідники, хвороби чи бур'яни на полі?
Якщо брати до уваги стан посівів на даний час, система захисту спрацювала дуже і дуже добре. Ріпак перезимував хорошо, ситар не дав йому перерости. Дуже розвинена хорошо коренева система. Також після внесення ситару навесні ми бачимо хороше гілкування ріпаку та синхронність квітування. Всі бічні пагони тягнуться до центрального пагіну. Ситар забезпечить дуже хороше і дружнє квітування.
Е, шкідники на полі?
Відсутні як і шкідники, так і ми бачимо відсутність будь-якого ураження хвороб та розтріскування стебла.
Як ти оцінюєш за десятибальною шкалою даний посів ріпаку?
Якщо брати до уваги ті всі посіви, які я бачу в регіоні, твердо дев'ять можна спокійно ставити.
Можна ставити.
Так.
Озима пшениця у нас була дев'ятка і ріпак також дев'ятка.
Ячмінь десятка, це даже.
Скажи, будь ласка, що планується ще на даному полі?
Планується найближчим часом, так як ми бачимо, вже майже середина цвітіння, планується Амістар Голд в нормі одна літра на гектар.
Десикація планується?
Десикація при потребі, при необхідності та які складуться погодні умови.
Зрозумів. Колеги, ми з Михайлом запрошуємо вас поглянути посів ріпаку озимого дев'ять балів за його оцінкою, озиму пшеницю дев'ять балів за його оцінкою і озимий ячмінь з десять з десяти від компанії «Сингента» на базі господарства Євгена Шелепіни біля міста Володимира Волинська, Волинська область. До зустрічі, колеги, в полі.
До побачення.